46 тисяч 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. Хтось десь зараз там під деревом може спить і, перепрошую, під ним і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися вообще додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми у людей? І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас? Ви, як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі життя, і, ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Помню, з коми виходив в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от почав звичайним життям жити, займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба робити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по стакан на місяць. За ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе в принципі все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати.